Увікни, увік, увікн, увікни, вікнить.
Історію України. Увімкніть проект "Ми". Сонце у віконце. Тримаю ручку у себе на серцю. Це означає, що ми сьогодні знімаємо відео про історію гімну України. Чому ми, сидячи, так робимо, бо якщо ми б стояли б, у вас в кадрі був би тільки наш пах, на жаль. А я нагадую, що перед вами Ілля, який нічого не шарить по історії України, і Ваня, який тримається за серце від того, як у нього болить, як я не знаю історію України, а він знає. Що там по гімну?
Так. Що по гімну? Е, ну, давай почнемо. Був такий молодий український поет, проживав в Києві, звати його Павло Чубинський. Була така...
Так дивно чути, що він був молодим. Я думав, що він завжди старий був. Да, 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 погнали.
Ну, ти бачив його зображення вже в літньому віці.
Ну да, да.
Була така київська громада, це гурток українофілів, який діяв е, в Києві. І одного дня в них була зустріч з сербськими патріотами, тобто багато діячів там різних балканських народів з ними взаємодіяли. Вони були на певний дискусійний е, вечір, і саме від них Павло Чубинський почув їхній варіант ось цього такого патріотичного гімну, і там дуже був близький текст з близькою риторикою про що ми відновимо Сербію, ми покладемо за нею свою душу і тіло.
Угу.
Ну, там було дуже схоже.
Угу.
І, власне, під впливом ось цих е- сербських патріотів він написав свій текст, відомий як довгий варіант гімну. І досі е- вважається, що саме цей текст е- став основою гімну, але треба зазначити, що в ті часи, в принципі, ось такі м- патріотичні пісні, знову ж таки, це період цієї весни народів, власне, той період, коли недержавні народи займаються такою культурно-просвітницькою діяльністю. Дуже велика була популярність у цих всіх всіляких патріотичних піснях. Схожі версії навіть писали Пантелеймон Куліш, Тарас Шевченко, але так склалося, що саме версія Павла Чубинського, вона стала більш популярною, стала популярною на під австрійській Україні, і львівський композитор Михайло Вербицький написав до неї акомпонування, і воно в різних варіантах пройшло на ура, зібрало величезні зали під час виконання різних пісень, там, різних зборах народної творчості на сценах на заході України. І навіть е, багато варіантів цієї пісні перекладали, їх виконували різні українські хори на там, території Америки чи в Канади вже на початку ХХ століття. Того він отак поступово набирав е, е, популярність. Були дуже різні варіації цього тексту, навіть якщо зараз є короткий варіант, навіть офіційний текст державного гімну є довгий.
Угу.
В ті часи він побутував в надзвичайно різних варіаціях. Щоб ви розуміли, коли був конкурс на гімн, коли обирали його, власне, як офіційний державний гімн України, дев'яносто другий чи дев'яносто третій, якщо не помиляюсь, в конкурсі були присутні близько восьмисот варіацій цього тексту.
Угу. Це в дев'яносто першому? Ага. Ще не вмерла України?
Да, тобто там були, там, ну, там були велика кількість варіацій цього гімну, і ще плюс то якісь українські поети переписували цей текст на свій лад. І тобто, ну, зрозуміло, що там не всі були тексти, але варіації цього гімну, тобто, звісно, близько цих восьмисот е, штук, це не було, власне, варіації гімну, але із них значна частина це були різні варіації саме цього тексту Павла Чубинського.
Ага.
Він був дуже популярний на початку ХХ століття, і він в цьому середовищі е, народовців, українофілів був популярний і використовувався е, навіть от вже серед українських січових стрільців.
Угу.
І в подальшому його затвердили.
Так, а ой у лузі червона калина?
Ну, це був гімн саме січових стрільців, тобто це їх був власний.
Січових стрільців. Так. Це не був гімн, це був трек.
Це був, да, да, це був один з популярних патріотичних пісень. Знову ж таки, ми зараз звикли, що його виконують в дуже академічному стилі, були навіть варіації його під гітару. Тобто, можливо, як, як такої під... Так, так.
<laughs> Типу, три блатних акорди.
Під різні, під різні, не думаю, що три блатних акорди, але під різні інструменти було різне акомпонування до цього, цієї пісні, написаної Павло Чубинським. В період Української революції його затвердили, власне, як офіційний гімн, саме в період У Н Р, і він просто він залишався, виконувався під час е, урочистих заходів, як там в випадку із крутянцями чи...
Угу. Да, або під час розстрілу крутянців, коли їх розстрілювали, вони співали гімн.
Молодець, запам'ятовую все так.
Та я все пам'ятаю, Вань, все, що ти казав. Махно народився тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік.
Тільки через те, що там останніх три числа. Ну ладно.
Да, ну все одно.
Але, але, але ж запам'ятав, яка різниця? Але ж запам'ятав. А...
А помер в тридцять четвертому. тридцять четвертому. Да, да. Да, про, про гімн.
Хорош, хорош. Так, про гімн. А, ну і <clears throat> з моїм офігенним горлом от саме зараз співати гімн.
Можеш заспівати останню частину? Да.
Це образа буде нашого державного гімну.
Ні, так я ж не гімн, про що заспівати. Ну, просто, типу, розкажи контент <laughs> далі, заспіваєш. Ладно, щось просто доїбався. Чуєш, Вань, а чого вони не використовували там, не знаю, от «Ой у лузі червона калина» чи подібні пісні? Якщо і то, і то були більш-менш дворові пісні. Ну, бо, слухай, я оце дивився відос, е, з бой, в бой йдуть одні старики, там Биков, е, типу, грав українця.
Зас- Заспівав початок.
Да. Ой у лузі. Отак.
Да, до речі, ну тут цікаво, стосовно Бикова, тут треба ще подумати, яку саме версію, можливо, то взагалі не саме Славень Січових стрільців він починав співати, бо я щось дуже сильно сумніваюсь.
І бой...
Якби радянські цензори прознали, що це початок гімну Січових стрільців, що вони взагалі цей фільм допустили до...
Ну, може, провтикали. Да, та, коротше, ти не знаєш, чому не використовували.
Е, чесно, не знаю.
Я зрозумів, не підготувався знову, Вань. Блін, а на початку відео тримався за серце. Ну, от, отак. Якщо вам сподобалося це відео, навіть попри те, що Ваня не підготувався, ну, раджу вам поставити лайк, підписатись на канал.
Перейти в опис під цим відео і там знайти посилання на донатики, підтримати наш канал, щоб Ваня наступного разу підготувався. На цьому все.
Так.
Е, Любіть Україну, як, що, як волю, як...
І як сонце любіть, як місяць траву.
Да.
Ладно.
Всім пока!